Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя, і сьогодні ми маємо чудовий огляд на топ п'ять жіночих ароматів, які я рекомендую на День закоханих.
Untouched X O young lust less. I drive your car, baby.
День закоханих завжди будь-який блогер, який себе поважає і шанує своїх глядачів, завжди робить такі підбірки, наприклад, на восьме березня, там, на День Святого Валентина, на, на Новий рік і так, і так далі. А, я не завжди, хочу сказати, що я не завжди це роблю, тому що іноді мені просто нема настрою на це, а іноді мені це здається якимось тривіальним таким, знаєте, вже е, кроком, вже задовбали всі ці підбірки. Але мені здається, що саме на День Святого Валентина, на День закоханих, ця підбірка буде якби, ну, не зайва, ні? Мені здається, що е, наші люди, я особисто теж, е, дуже багато уваги приділяють саме цьому святу, і це дуже класно, тому що воно якби, воно означає кохання. Ні, а що в коханні може бути поганого? Якщо воно деструктивне, якщо воно здорове психологічно і психічно, то чому ні? І фізично теж. Чому ні? Чому не кохати, чому не бути коханим і чому не підбирати собі на це свято аромат? Я вважаю, що це, ну, це класне свято, давайте його проводити разом зі своїми коханими людьми у улюблених ароматах, щоб їх тішити. До речі, якщо казати про взагалі про еволюцію цього свята, я не хочу зараз читати якісь лекції, щось таке, щось такого, але е, ще зі школи, а я вже стара, як динозавр, я вже маю, маю, маю вже майже сорок років, то я пам'ятаю, що в старших класах моєї школи, тобто дев'ятий, десятий, одинадцятий клас, вже святкувався цей день. І треба сказати, що тоді вже, тоді ми відчували оцей вайб такий класний, тих закоханих валентинок, хтось там підсовував, там хтось з хлопців, дівчата хлопців, хлопці дівчатам. Це було дуже класно. І я пам'ятаю, що я отримала в подарунок від хлопця такого біленького зайця, щось таке, ну, типу м'яка іграшка. Я так запам'ятала того зайця, <laughs> я не знаю, я досі його пам'ятаю. На жаль, не зберігся, але саме з того зайця у мене почало, почалося взагалі сприйняття цього свята. Я зрозуміла, що це просто якби типу друге восьме березня для мене. Мабуть, не тільки я так зрозуміла. Тому З таким гарним настроєм, з таким настроєм, ні? На таке свято я починаю цей невеличкий огляд на п'ять, п'ять жіночих ароматів до Дня Святого Валентина. Розпочну з п'ятого, це ж топ п'ять, то значить з п'ятого аромату Vanilla Sex від Tom Ford, аромат, який я не зрозуміла спочатку, оскільки ціна і якість не співпадали в цьому ароматі. Ціна значно перевищувала якість аромату Tom Ford, від Tom Ford, і якби мені здавалося, що значно. І мені не здавалося, мені не здавалося, зараз ціна на цей аромат вирівнялася і, в принципі, ну, наприклад, та ціна, яка, яку я пропоную у своєму аккаунті Instagram та Telegram, це сто тридцять, здається, гривень за один мілілітр. Це, ну, зовсім реальна, адекватна ціна на подібний аромат. Навіть трошечки дешевше, ніж в інших. Це була реклама. До речі, всі посилання на мої соціальні мережі під відео. Підписуйтесь обов'язково. Так ось, спочатку, коли аромат коштував коло триста гривень за один мілілітр, я не розуміла, за що. Це щодо аромату. Аромат повністю побудований навколо мигдалю та ванілі. Оскільки я люблю ці обидва компоненти, для мене це свято. Свято ванілі і свято мигдалю. Як в Lost Cherry, наприклад, теж все побудовано навколо мигдалю, але й навколо вишні. Вона така там алкогольна. То в Vanilla Sex от максимальна фокус уваги на ваніль з мигдалем. Я вважаю, що співвідношення ванілі і мигдалю в цьому ароматі ідеальне. До серця, коли аромат доходить, домінує все ж таки мигдаль, а вже у базі ми спостерігаємо різні грані, як грає ваніль. Я ніколи не думала, що ваніль може грати, але вона дійсно варта того, щоб це спробувати, і вона грає в цьому ароматі. І, звісно, його теплота, його така звабливість, вона особисто для мене означає, що це аромат для побачення, для кохання, для привабливості і для зваблення. Тому Vanilla Sex, напишіть в коментарях, хто вже має в колекції, хто пробував. Мені особисто за таку ціну, як я озвучила зараз, цей аромат дуже і дуже подобається. Він гідний, він якісний, він виважений, і в ньому є достатньо того сексу, який якби пропагандується з його етикетки. Тобто його назва вже співпадає з його начинкою всередині. Наступний аромат – це для мене більш-менш новий аромат від бренду Ella K або Ella K, Musc K аромат, який мені дуже нагадав Omnia Crystalline від Bulgari. Пам'ятаєте ці два білих кільця, такі зціплені один, одне з одним.
Аромат білої пудри, мускусної чистоти, аромат дорогої доглядової косметики у професіонального косметолога в кабінеті. Якщо ви колись користувалися арома... косметикою від Kanebo Sensei, наприклад, або La Prairie, щось таке, Valmont, то, ну, принаймні я, коли користувалася цими марками, цими продуктами, відчувала цей такий, знаєте, кожна марка має свій неповторний аромат, але всі ці марки мають спільну ноту, такої, знаєте, дорогий, чистий догляд. І от саме Ella K в ароматі Musc K, вона відтворила цей аромат доглядової косметики, саме такої, знаєте, такої професійної, але не, медици... не медичної. І поєднала з мускусними оціми обіграними пудрою нотами, і вийшло дуже і дуже ляльково, я б сказала. Тобто шлейф, знаєте, такої чистої лялечки. Це дуже класний на День Святого Валентина варіант. Якщо ви не любите щось таке дуже вульгарне, як пропонує варіант, наприклад, той же, той же Форд або той же Kilian. Тобто, якщо це у вас таке побачення, наприклад, з чоловіком, з вашим, та, або з партнером, який вже давно з вами, і це така ніжність, знаєте, це максимальна ніжність, коли не треба його вже чіпляти на гачок, <laughs> а просто зробити таку комфортну атмосферу жіночності, ніжності і тепла. Саме аромат від Ella K, Musc K вам в цьому допоможе. Це буде не невгамовний шлейф, це буде тонкий шлейф, але він обов'язково буде, вже спробували на собі. Смачна, така класна доглядова косметика з пудровим відтінком. Аромат моєї підбірки не новий, але в цьому році я його відкрила наново для себе. Це Après l'Amour номер чотири від Томаса Космала або Космала. Аромат, який порівнюють з Бакарою. Я теж це робила раніше, як, так як не любила Бакару, не носила Бакару, тому його теж не носила. Але хочу сказати, що цього року я відкрила для себе Après l'Amour і зрозуміла, що бакаристих нот в ньому, не скажу, що немає. Вистачає на п'ять хвилин першого звучання. Далі, Après l'Amour – це все ж таки своя історія, і це історія про, саме про кохання. І хоча там написано, що на етикетці, так? Написано, що це історія про те, що відбувається після кохання і як пахне тіло саме після кохання. Я б все ж таки трошечки посперечалася і подумала про те, що саме так пахне кохання, але таке кохання, знаєте, дуже інтелігентне, дуже таке не схоже на якісь такі класичні варіанти, якісь пари, такі, знаєте, а є такі, є такі пари інтелігентні. І от саме Après l'Amour – це кохання інтелігентної пари. Чому я зробила такий висновок? Тому що оці гіркі ноти, які стартують спочатку, і саме вони імітують бакару, здається, листя гіркого апельсину та цедра лимону, поєднуючись у серці з, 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 зі спеціями, так? Оця гіркота така, вона дає таку, знаєте, трохи інтелігенцію, строгість, таку витриманість. І здається, ну як, що там після кохання може пахнути? От така витриманість мені дуже подобається. Вона не солодка, а саме гірка. А вже в базі молекули там починають грати своє весілля, і оці молекули, вони е, якби не спотворюють, а тільки продовжують оце гірке, гірке звучання своїм довжелезним шлейфом. Мені дуже подобається цей аромат, я його планую нанести на себе саме на День Святого Валентина, саме його, не знаю, може ще передумаю. Я не можу сказати, що я дуже інтелігентна, <laughs> ну але мені подобається сама концепція. Тобто сама концепція аромату, коли е, парфумер, який створював, так, або дім парфумерний, який пропонує цей аромат, він уявляє собі так, що так пахне після кохання тіло, а я уявляю, що, що, що так пахне просто кохання такої пари. Ну, це вже моє, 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 якби моє, моє бачення цього аромату. Ви напишіть в коментарях, що ви думаєте про аромат Après l'Amour від Томаса Космала. А наступний аромат я б порадила далеко не всім. Чому? Аромат Artisan Parfumeur від Artisan Parfumeur Amour Nocturne. До речі, у мене у старому дизайні золоті флакони. Це скарб. Я маю такі скарби в своїй колекції, дуже приємно мені це. Так ось, Amour Nocturne – це, здавалося б, таке просте гурманське творіння від відомого нам всім Бертрана Дюшафура. І якби, і все, і все, і все. От і все, от і все. Хто знає, той знає. <laughs> Це мої два улюблених вислови на сьогодні. Я їх поєднала в одне. Гаряча карамель, орхідея, що там ще мускус, здається, так? Лактонні ноти, тобто молочні ноти. І здавалося б, ну що, ну, ну просто така лялечка, як я вже казала, схожа трошки на Елука за характером, саме лактонним таким. Але порох, порох Бертран ніколи не підводить нас. Порох в ароматі Amour Nocturne поєднаний з молоком і карамелю. Тому, звісно, аромат не пораджу всім, але пораджу тим, хто любить класні екологічні експерименти.
Ви розумієте, про що йдеться. Аромат розкривається максимально невідомо, чудернацько, трохи химерно, але в тому і його геніальність. І от жінка, яка нанесла на себе аромат Amour Nocturne, вона готова в цей день, в День закоханих, на будь-який експеримент, на будь-які пригоди, тільки щоб вони були безпечні та, та, як я сказала вже, модне слово, екологічні. Тобто в межах її особистих кордонів. Це така жінка, яка смілива, але чітко знає, чого вона хоче. Дякую, Артизан, дякую, Бертран. Я люблю цей аромат, я б його не порадила, я ще повторю, всім. Але, дівчата, якщо ви любите гурманіку і втомилися від безкінечних, нескінченних еклерів, привіт, Латафа, або, не знаю, там щось таке монталівське, смачно-смачно і більш нічого, спробуйте Amour Nocturne, це внесе якби трошечки такої перчинки у ваше життя. Ну і наостанок я розкажу про аромат Kilian Princess. Раніше це були такі кульки, флакон у виді кульок I don't need a prince to be a princess. Хіба так він називався. А зараз це просто Princess. Хоча в новому флаконі назва така сама, але фрагрантика чомусь вирішила не сильно напружуватися і просто назвала цей аромат Princess. Ну, в принципі, ми і так їх називаємо, щоб задовго не казати. Тим більше ніхто не пам'ятає. Але сми- смисл, але зміст такий, що, типу, мені не потрібен принц, щоб бути принцесою. Я і так, типу, класна принцеса. Окей. Я згодна з цією назвою, супер. Щодо аромату, чому я його раджу? Насправді він для мене доволі простий. Я його не сприймаю навіть як нішевий аромат, незважаючи на те, що це творіння Kilian, але така окрема серія, більш бюджетна. Ну, це для мене люксовий аромат. Люксовий. І от саме принцесу цю я б порадила, ну, майже всім. Чому? Вона ванільна. Ваніль – це якби символ кохання, природний афродизіак. І ноти пастили маті, чай маті або мат, мача, що там ще є, імбир, що фрагрантика ще нам дає. Я вважаю, що там більшість, ну, все ж таки, це оце маршмеллоу. Це просто, знаєте, таке кохання, таке, таке, таке побачення, коли ніхто ні про що не думає. Ну, в доброму сенсі. Тобто ми просто відпочиваємо, ми просто розслабляємося, ми просто кохаємо, ми просто любимо, живемо це життя, Нам не треба порохів, нам не треба якихось там, якихось, не знаю, розшарувань аромату. Ми просто кайфуємо в цьому житті і кайфуємо цей вечір. От така принцеса, і, в принципі, будь-яка жінка від, не знаю, від шістнадцяти або від вісімнадцяти там, до нескінченності може вживати цей аромат, може його, ним користуватися. Все залежить від дозування. Аромат не занадто стійкий, не занадто шлейфовий, але зрозумілий, приємний, смачний і коханий. Я вважаю, що більше, в принципі, нічого від нього, ну, і не потрібно, так? Попередні, попередники його були важкі, вони були складні, вони були багатошарові. Принцеса, вона легка, тендітна і дуже така, знаєте, просто лінійна. <laughs> Тому раджу. Отже, така в мене вийшла підбірка. Не знаю, чи вона була цікава чи ні, напишіть в коментарях. Для мене кожна підбірка, по-перше, кожного року вона різна, так має бути. Цього року я бачу це так. В тому році я бачила інакше. Можете подивитися в моїх соцмережах, там є підбірка дві тисячі двадцять четвертого року. Щодо свята Святого Валентина, я, звісно, бажаю всім, бажаю всім, кожному, хто мене зараз дивиться, кохати, бути коханими, бути зрозумілими, щоб вас розуміли, щоб ви розуміли. Я бажаю вам гармонії, я бажаю вам щастя, бажаю не втрачати одне одного, цінувати те, що маєте, і працювати, працювати, тому що кохання – це, це праця. Це не якесь таке стихійне лихо, яке вас накрило, може спочатку тільки хвиля накрила, все, закохалися, а потім щодня це вибір. Це вибір, це праця, і бажаю вам мати сили та витримки, щоб працювати над своїм коханням. Поставте мені, будь ласка, реакцію. Чоловіки, якщо вам подобається мене дивитися, давайте я вам запишу наступне відео підбірочку чоловічих топів на День Святого Валентина. Будь ласка, пишіть в коментарях, лайкайте, ставте реакції, тоді ми, тоді я зрозумію, що вам це було цікаво. Хто не підписався ще, будь ласка, підпишіться. Підтримуємо україномовний контент, ставте, вже казала, вже ставте вподобайку, тисніть на дзвоник, щоб не пропустити мої геніальні відео. Пам'ятаю, що обов'язково буде відео про амброциніт, але зараз свята, ну що зробиш? В чергу. Ну і до побачення, до, до наступних зустрічей. Слава Україні!